Україна перебуває у стані війни, яка забирає життя наших захисників, руйнує міста та змушує мільйони людей шукати прихисток за кордоном. І от на голову просто не налазить, у цей час ми продовжуємо транспортувати російський газ до Європи, забезпечуючи агресору п'ять мільярдів доларів щорічно. Це рішення викликає повне розчарування у владі і в європейських партнерів, і взагалі в доцільності всієї війни. Як можна дивитися в очі тим, хто втратив в цій війні близьких, чи закликати добровольців захищати країну, коли наша влада дозволяє ворогу заробляти на знищення України і українців? Транзит російського газу для мене став символом повного розчарування у здоровому глузді. Попри всі обґрунтування, такі як зобов'язання перед Європейським Союзом чи економічна вигода, головне питання залишається: ви там у владі зовсім дахом вже поїхали? Цей випуск про те, чому Україна досі не зупинила транзит і в який момент так сталося, що всіх це влаштовує. А що військові кажуть, я взагалі не знайшов інформації. Взагалі ця тема якось не на слуху зовсім. Може, і відео моє забанять. Тож ставте лайк, підписуйтесь і дивіться, поки що можна. І давайте спробуємо розібратися в цьому треші. Україна щороку забезпечує російський бюджет щонайменше на п'ять мільярдів доларів. Навіть попри окупацію наших територій і постійні удари по енергетичній інфраструктурі, Україна досі транспортує російський газ до Європейського Союзу. Як вам? Чому Україна ще транзитує російський газ? Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року Київ і Москва підписали транзитний контракт на п'ять років. Тоді це рішення було продиктовано кількома важливими причинами, як тоді всім здавалося. Першою причиною була економічна вигода. За транзит Україна отримувала гроші. У всіх статтях, що я знайшов, там фігурує: за транзит Україна отримувала мільярди доларів. Насправді три мільярди доларів вона отримала за те, що росіяни були винні за транспортування. Але зараз не про це, але ми до цього дійдемо трошечки пізніше. Якщо коротко, то майже вся частина цих коштів йшла на обслуговування газотранспортної системи, а інша у державний бюджет. Крім того, у межах цієї угоди Росія погодилася виплатити Україні майже три мільярди доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу. Друга причина – це загроза Північного потоку два. На той момент будівництво цього газопроводу було майже завершено, залишалося прокласти лише тридцять-сорок кілометрів труб. Його запуск дозволив би Москві повністю відмовитися від української газотранспортної системи. У такому разі Київ би втратив не тільки гроші, а й будь-який важіль впливу на Кремль. І третя причина – це стримування війни. За лаштунками перемовин ми тоді всі думали, що, е, і ходила непублічна думка, що транзит зможе стати своєрідним запобіжником, який стримуватиме Москву від повномасштабного вторгнення. На жаль, як ви знаєте, цей розрахунок не виправдався, і війна почалася. Чи актуальні ці аргументи сьогодні? Чому Київ досі дотримується умов цієї угоди?
І чи має це бодай якийсь позитив для України, окрім типу фінансової вигоди для певних кругів? А ви, хлопці, йдіть вмирайте, якщо не хочете, ми вас бусифікуємо. Тож давайте порахуємо, за скільки продають українців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна могла оголосити форс-мажор і зупинити транзит російського газу своєю територією. Проте цього не сталося. Чому? Причина полягала, як нам розповідають, у стратегічному виборі. На початку повномасштабного вторгнення далеко не всі країни Євросоюзу були готові відмовитись від російського газу. Для пошуку альтернатив потрібен був час. Тобто три роки не досить. Чого сьогодні газ іде? І взагалі, це що, ми війну цю почали? Я не розумію, чого ми не припинили. В мене просто дуже пригорає від цієї теми, але повертаємося до наших баранів, як то кажуть. І серед залежних від російського палива держав були ключові партнери України, які надають їй фінансову та військову допомогу. А вони не хочуть своїх військових прислати, якщо так газ їм потрібен. Чого наші мають вмирати? Тож хто скільки заробляє? Росія. Щороку «Газпром» транспортує через газотранспортну систему України дванадцять чотирнадцять мільярдів кубометрів газу, отримуючи від цього близько п'яти мільярдів доларів. Україна. За транзит оператор Ге Те Ес України отримує сімсот вісімсот мільйонів доларів на рік. Однак ці кошти йдуть переважно на транспортування, закупівлю паливного газу для компресорів та обслуговування системи. Залишається прибутку всього сто двісті мільйонів доларів. Для порівняння, Шольц вчора привіз шістсот п'ятдесят мільйонів євро, а вони женуться за оцими стами мільйонами на крові українській. І нарешті контракт закінчується. Я б його, якщо чесно, то б взагалі не виконував. То що ж станеться в кінці двадцять четвертого року і на початку двадцять п'ятого? Контракт на транзит газу завершується наприкінці двадцять четвертого року. Якщо Україна відмовиться його продовжувати, Київ втратить доходів в розмірі вісімсот мільйонів доларів. Але прибутку, як ви знаєте, вже там всього сто або двісті мільйонів. Тобто це зовсім в порівнянні з Росією мала сума. А «Газпром» втратить набагато більше, він втратить п'ять мільярдів доларів. І, як ви знаєте, питання газу та транзиту вже давно переросло фінансову площину і стало елементом геополітичної гри. І я не розумію, яким чином не нанести удар по Росії, причому його ефективність, тобто математично давайте вісімсот мільйонів і п'ять мільярдів, це один до шести. Тобто це був би дуже ефективний удар по Росії. Бо, як нам розповідають воєнні аналітики, я це знаю тільки про новину про Курськ, от, про курський наступ, то це співвідношення дуже ефективне один до чотирьох, а тут один до шести. Чому ми так не зробимо? І так зробити потрібно було ще одразу, ще у дві тисячі чотирнадцятому, не те, що у дві тисячі двадцять другому.
Вибачте, сьогодні дуже емоційний випуск, але я просто відмовляюся просто зрозуміти, як це його не припинити. І от у них там дилема, совісті вистачає на за і проти. Україна стоїть перед складним вибором щодо майбутнього транзиту газу після завершення чинного контракту з «Газпромом» першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційна позиція України зараз – жодних перемовин з агресором. Влада чітко заявляє, нових угод з «Газпромом» чи іншими російськими структурами не буде. Але деякі, вибачте, хохли заявляють, що Україна має стратегічний інтерес у забезпеченні роботи своєї газотранспортної системи. І тут навіть є цитата. «Для нас важливо, щоб ге те ес працювала, це топовий актив країни», зазначає Олексій Чернишов, голова НАК «Нафтогаз». Ну, наскільки топовий? Із-за війни, наприклад, аеропорт Борисполь втрачає щомісяця три цілих дві десятих мільйони євро на місяць йому, е, його отримання обходиться. Це означає, що його простій тридцять вісім мільйонів на рік. Це майже половина від цього прибутку від газотранспортної системи. А приносив аеропорт Бориспіль один і два мільярда на рік грошей. Це було майже два відсотки ве ве пе приносив аеропорт Бориспіль. А він зараз стоїть завдяки тому, що ми транспортуємо газ російський до Європи. А вони трубу, по якій йдуть ресурси ворогу, не можуть зупинити, бо сто мільйонів на рік втратять, вибачте. А те, що люди гинуть і в які борги країна влазить, йому просто, вибачте, насрать цьому хохлу у голові НАК «Нафтогаз». І тут зараз придумують ось ці альтернативи із Азербайджаном замість Росії, тож не ведіться, будь ласка, на ось цей ось весь бред. Однією з позицій є можливість заміни російського газу на постачання з Азербайджану. А Зеленський підтвердив, що над цим питанням працюють урядовці. Тобто Зеленський сказав, це не я. При тому, що президент і офіс президента зараз мають всі повноваження і все натягнули на себе. Але Зеленський каже, це в уряді займаються. Однак наразі конкретних домовленостей немає. Міністр енергетики Герман Галущенко підкреслює, що жодного чіткого документа чи детальної пропозиції щодо транзиту азербайджанського газу Україна не отримала. Ну, білоруські відомі креветки ж всі їдять, тому і газ із Росії може бути азербайджанським. І от цікаво, може ви знаєте, бо я, мабуть, щось не довчив у школі, підкажіть, де у нас кордон із Азербайджаном? То що ж буде далі, любі мої? Часу до завершення контракту залишається все менше, але ключові питання залишаються відкритими. Україна по телеку з одного боку прагне уникнути подальшого співробітництва із Росією, а з іншого змушена враховувати жадібність до кровавих грошей певних кругів. Типу трубу не можна зупинити чи відновити. Як припече росіянам після війни транспортувати газ, то нову збудують вони трубу швидко і будуть платити за цю трубу там мита скільки потрібно. Тому не слухайте ви ось ці всі бредні про збереження топових активів. Знаєте, хто таке каже, це справжні вороги України, на чиїх руках крові не менше, ніж у Путіна.
То що ж ми маємо у підсумку? Хотілося б вам розказати отак лояльно. Попри тиск з боку Є С і внутрішню потребу в доходах, дедалі більше аргументів звучить на користь повного припинення транзиту. Чи зможе наша влада зробити цей крок у дві тисячі двадцять п'ятому році, залежить, звісно, від політичної волі та здатності знайти економічні альтернативи та міжнародні підтримки. Але чесно хочу сказати, як є. Вони там зовсім охреніли і не рахують нас, простих людей, ні за що. Тому хто втік до Європи, ото нехай в Європі вам платять і не жужжать, і не відчувайте жодного сорому, що берете ці гроші. У вас, як у українців, більше на них прав, ніж у них. А щодо наших очільників, то теж все ясно, бо досі газ іде. А якщо у дві тисячі двадцять п'ятому продовжиться, то тут можна сказати одне: тікайте з тої України, хто може, бо діла не буде. Бо тоді стане ясно, що у владі хохли, які зайняті продажею українців на м'ясо та доходи західних В П К. Ось в такі моменти відчуваєш себе таким бовдуром, що ходив отам на Майдан, на помаранчеву революцію, на революцію гідності, отам підставлявся на Майдані від беркутівців бігав. Чисто случайно пощастило, що не був в Україні на момент початку війни. Отак би повівся черговий раз на телек, пішов би добровольцем і загинув. За що? Кому добре зробив? Батькам, жінці або сину. Або б не повівся, отак би бусифікували, відпиздили, обіцяли і відправили б синього в учебку і на фронт, і ітог би був би той самий. Дуже шкода, що таке гівно коїться. Тож висновки, коротше, робіть сьогодні всі самі. Побачимось.